Дякуємо за грандіозне свято дитячого спорту всім організаторам, всім небайдужим людям, всім меценатам, хто долучився до проведення цих змагань. Це просто грандіозно. Оплески лунають на трибунах. І атмосфера в залі, друзі, якби ви були тут, ви б відчули таку атмосферу, знаєте, любові, дружби, такої єдності. Я хочу, щоб вся Україна була такою єдиною, як ми відчуваємо це борцівське братерство саме тут, в Тячеві, на цьому турнірі, присвяченому пам'яті почесного громадянина Тячева, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Йосипа Юрійовича Болдижара. Це неймовірні емоції. Денис Фурт із Тячева проти знову Ільї Діденка з Крюківщини. Богдан Ковернюк секундує Денису Фурту, а бачимо, Фурт теж цікавий борець, дуже цікавий хлопець, гнучкий. А от зараз віддає спину. Чому віддає? І 2 бали легко здобуває Ілля Діденко, представник клубу Крюківщина. Ще легко накат проходить у виконанні Діденка. Крюківщина – це котел, це Дмитро Пікалов, який привозив своїх підопічних сюди до Тячева, який тут росли і Калініченко, і Артур Політаєв, і Василь Симоненко. Всі вони тут, з маленьких хлопчиків знав їх Йосип Болдижар. Ось і тепер вже дітки маленькі приїжджають сюди до Тячева і так само зростає. Це зростає майбутнє української боротьби. Це ці хлопці, це наше завтра, і ми маємо підтримувати цих дітей, заохочувати їх, робити все, щоб вони займалися боротьбою. Тому що боротьба – це справді вакцинація проти спокус часу, надійна причому і безболісна, і нешкідлива, а навпаки, тільки на добро, тільки на здоров'я. Денис Фурт проти Іллі Діденка. Зараз буде корекція, зараз буде перегляд цих балів, цих атак. Я навіть туди не дивлюся. Хороші хлопці, талановиті діти. Сьогодні ми маємо просто, і про це кажуть всі судді, всі, хто сьогодні обслуговує цей турнір. Наше завдання зробити шоу, зробити свято дитячого спорту, дитячої боротьби. І це нам вдається. І ми дякуємо Збройним силам України, нашим воїнам, які захищають Україну, які сьогодні нашим ППО, які збивають ті ракети, ті дрони, все, що летить, вся ця нечисть, яка летить в Україну, але нічого не вийде. Ворога буде покарано і знищено. Україна переможе. Ми сильні, і наші діти це сьогодні яскраво доводять. Ми нація переможців. Україна понад усе. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Ми віримо в перемогу, ми віримо в дух наших воїнів. Ви подивіться, і що, все-таки перемогу здобуває Ілля Діденко. Ми вітаємо цього симпатичного хлопчика з Крюківщини.